8 червня увечері Росія завдала двох ракетних ударів по Уманщині. Влучили у пусті ангари сільськогосподарського підприємства та автомийку. Зазнало пошкоджень також приміщення супермаркету. За словами працівників, оновлена мийка була щойно підготовлена до запуску.
Ну, ми з понеділка вже мали вже 100% вже повністю запускати термінали, весь комплекс. Вже в нас останні штрихи, так сказати, були. Воно технічно вже було все налаштоване. Вже з понеділка мали вже повністю його запускати.
Працівників автомийки врятувало вчасне закриття. О 20:00 колектив розійшовся. Вже за 12 хвилин вибух, який повністю знищив споруди й обладнання. Із травмами госпіталізовано вісьмох людей, які опинилися на ту мить неподалік. Одна з потерпілих втратила внаслідок вибуху кінцівку.
Загалом ми мали вчора звернень 10, 8 із них ми стаціонарно прийняли всіх в районну лікарню, в міську лікарню, пролікували, і 4 на сьогодні маємо в лікарні. І, на жаль, два тяжких – це дві жінки, які проходили в цей час, ні про що не хвилюючись, вздовж цієї вулиці. І, на жаль, травматична ампутація в однієї і тяжке поранення в живіт в іншої.
Попередньо, за даними Генпрокуратури, держава-агресор застосувала ракети «Калібр». Будь-які військові об'єкти поряд відсутні.